Доброго всім дня! Сьогодні десяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми знову поговоримо про актуальне, а актуальне це про військові справи. Короткий огляд, те, що ми зробили за минулий тиждень для наших військовослужбовців і для хлопців військовозобов'язаних. На минулому тижні ми надали правову допомогу і допомогли звільнитися із прикордонної служби військовому за сімейними обставинами по догляду за своєю дружиною, яка є дружиною, яка є інвалідом другої групи. Питання, на перший погляд, не складне, закон про військову службу чітко регулює, але перший раз ми все одно отримали відмову. Тобто є чоловік, є дружина інвалід другої групи, чоловік проходить військову службу в прикордонних військах і має формальне право на звільнення за її доглядом, але в довідки МСЕК не було вказано про те, що вона потребує постійного стороннього догляду. Тому ми надали висновок лікарської консультативної комісії. Прикордонний загін відмовив нам, а, у, не нам, а військовому у задоволенні рапорту на його звільнення. Порозписували у відмові, ну я не буду в деталі вдаватися, але те, що абсолютно не відноситься до справи. Тому ми вирішили діяти трошечки е- в двох напрямках. Перший напрямок: я подав скаргу до Прикордонної служби України і подали позов до суду. А, тому що у висновку лікарської консультативної комісії, який ми додали додатково до висновку МСЕК, було чітко вказано, що ця особа потребує постійного стороннього догляду. А, за результатами ми отримали відповідь прикордонної служби, що на підставі мого адвокатського звернення прикордонному загону доручено повторно провести засідання комісії та розглянути питання. Там були, як то кажуть, між рядочків прочитати прямі вказівки, що прикордонний загін, а це перша інстанція, тобто військова частина, порушили закон. От. І шостого лютого засідання атестаційної комісії прийняло рішення звільнити військовослужбовця за сімейними обставинами. Ми розуміємо, що це війна, що кожний, кожна гвинтівка є дорогою для захисту територіальної цінності, але є закон. Якщо ми демократична держава, ми не є диктатура рашовська, тому закон потрібно дотримуватися. Я хочу сказати, до респекту прикордонної служби закон був дотриманий, хлопця із прикордонної служби звільнили. Друге невеличке питання, це вже тут по Київській області, ми надали допомогу в отриманні відстрочки по догляду за також інвалідом другої групи, хлопцю за своєю мамою. Питання тут вроді так і складне, але просте, вибачте, але і складне водночасно, тому що У мами є чоловік, тобто батько нашого військовозобов'язаного, і є сестра. Ми надали весь перелік документів, тобто, тому що, тому що є особи, згідно постанови п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів від минулого року, шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, є особи, які в силу закону зобов'язані здійснювати догляд за особою, яка є інвалідом. Це є її чоловік або батько нашого військовозобов'язаного і його сестра. Методом виключення ми зібрали документи про те, що тато є пенсіонер, у нього є великі вади по здоров'ю, а його сестра, тобто дочка цієї матері, вона живе вже окремою сім'єю, окремим шлюбом, у неї є двоє малолітніх дітей, які мають певні вади. Ми ці всі документи нотаріально завірили і подали до Т Ц К. Зачекали згідно постанови п'ятсот шістдесят сім днів. На вісьму, на восьмий день я подав адвокатський запит про результати розгляду. Ми зробили дещо хитро. Ми подали е, том, документи не особисто. Ми подали через Укрпошту з повідомленням про вручення з описом вкладеного. Це така наша законна хитрість. Е, відслідкували через поштовий трекер, коли воно туди надійшло, і прийшли особисто, тому що постанова передбачає прибуття особисто. Але згідно цієї ж вказаної постанови, до тих пір, поки не буде вирішено питання про відстрочку комісії, особа не може бути направлена на В Л К, призвана і так далі, і будь-які дії щодо цієї особи. Тому ми почекали на сьомий день, подали документи, прийшли на другий день, коли я відслідкував, що документи поступили в канцелярію Т Ц К. Ми прийшли особисто, я на вулиці, мій клієнт зайшов всередину з договором про надання правової допомоги, відмітилися і чекали сім днів. На восьмий день я написав адвокатський запит, до честі сказати цьому Т Ц К, я не буду говорити. Комісія, врахувавши всі документи, прийняла рішення і надала моєму клієнту відстрочку на дев'яносто днів, тобто до дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у нього є законна відстрочка від призову по мобілізації на особливий період по догляду за своєю мамою, інвалідом другої групи. От, було дуже ще багато питань. Кожен день ми консультуємо військовослужбовців, військовозобов'язаних, їхніх батьків, третіх осіб. Е, ну, в середньому десь біля вісім, від восьми до п'ятнадцяти осіб до нас звертається по телефону кожного дня. Е, кожен працює на перемогу, ми також працюємо на перемогу. Слава Україні, смерть пацакам, перемога за нами, до нових зустрічей.